Дітки, наступне наше заняття з художньо-продуктивної діяльності ліплення. Тема нашого заняття – веселка. Дітки, погляньте, які красиві картинки надіслали нам друзі. Чи впізнали ви їх? Так, це сонечко, хмарка та дощик. Послухайте, будь ласка, віршик та дізнаєтеся, як наші друзі сонечко, хмарка та дощик гралися і яке явище природи потім утворилося. Сонце мовить, годі спати, треба, хмарко, нам пограти. Сонечко ховається, хмарка залишається, а як сонечка нема, хмарка слізки ллє сама, а як сонце виглядає, то веселка в небі сяє. Дітки, то яке явище природи з'являється після дощу? Так, це веселка. Щойно тільки дощик закінчиться, вигляне сонечко і з'являється на небі красива веселка. Давайте з вами виконаємо фізкульт-хвилинку «Сонечко і дощик». Якщо світить сонечко, можна погуляти, бігати, стрибати, весело танцювати. Якщо хмаринка хмуриться і загрожує дощем, сховаємось в будиночки, гуляти не ідем. Малята, якого кольору сонечко? Так, жовтого. А якого кольору хмаринки? Вірно, блакитного. А які кольори є у веселки, ви знаєте? Так, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій, блакитний та фіолетовий. А що буває синього кольору? Вірно, річка. А що буває зеленого кольору? Так, трава. А що червоного? Вірно, квіти або плоди. Розгляньте, будь ласка, веселку, яка вона красива, різнокольорова. Кожний колір означає щось в природі. Дітки, а чи можемо ми з вами зліпити таку красиву веселку з пластилину? Так, давайте спробуємо. Для роботи нам з вами знадобиться пластилин, дощечка для пластилину, стек та аркуш синього картону. Для того, щоб зробити нашу веселку, нам потрібно скатати стовпчики різних кольорів пластилину. Спочатку ми скатаємо стовпчик червоного кольору. Працюємо, малята. Для цього ми беремо шматок червоного пластилину, беремо стеку та від'єднуємо невелику частину. Ось так. Коли ми від'єднали цю частинку, ми починаємо її розминати пальчиками або подихом.
Розім'явши наш пластилин, починаємо катати з нього стовпчик. Це можна зробити або між долоньками, або на дощечці. Працюємо, малята. Ось ми скатали червоний стовпчик, нам потрібно наступний зробити оранжевим. Беремо оранжевий пластилин, також від'єднуємо частину від великого шматка та катаємо стовпчик. Ось у нас вийшов оранжевий стовпчик. Наступний стовпчик після оранжевого буде який, малята? Правильно, жовтий. Для цього ми беремо жовтий пластилин. Ось вийшов у нас жовтий стовпчик. Хто пам'ятає, який наступний колір веселки нам потрібно скатати? Вірно, зелений. Беремо для цього зелений пластилин. Ось у нас вийшов зелений стовпчик. Після зеленого йде колір, вірно, блакитний. Беремо блакитний пластилин та від'єднуємо від нього частинку і катаємо знову стовпчик. Після блакитного йде колір синій. Отже, беремо синій пластилин. Також робимо такий же стовпчик. Ну, малята, хто був уважний, якого кольору стовпчик залишився нам зробити? Вірно, фіолетовий. Які ми з вами молодці, скільки різнокольорових стовпчиків ми скатали, але їх потрібно приєднати ще до аркуша картону. Це потрібно зробити напівколом. Спочатку беремо фіолетовий стовпчик та приєднуємо його з самого низу. Притискаємо пальчиками. Наступний колір синій. Накладаємо на фіолетовий. Також притискаємо пальчиками. Після синього йде блакитний. Теж притискаємо його пальчиками. І так до червоного. Працюємо, малята. Ген по небу через ліс ми побудували міст. Сім веселих кольорів, гарний міст замайорів. Погляньте, малята, яка красива веселка у нас з вами вийшла. А хто мені може розповісти, що означає кожний колір? Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!